Розкривають інформацію про незаконну діяльність, розтрату бюджету та хабарництво. З дві тисячі двадцятого року в Україні діє інститут викривачів корупції. Ним може стати людина, яка має інформацію щодо можливих фактів злочину, переконана у достовірності цих даних та отримала їх під час трудової, професійної, громадської діяльності чи проходження служби або навчання. Якщо хоча б одна умова не виконана, НАЗК не розглядатиме таке повідомлення.
Потенціал викривання за допомогою викривачів є абсолютним, тому що він дозволяє нам досягти, по суті, будь-якого неправомірного вчинку в сфері, скажімо так, розпорядження тими чи іншими коштами, виконання тих чи інших функцій. Відповідно, переоцінити значення належним чином розвинутого інституту викривачів в Україні просто неможливо.
В антикорупційній програмі до дві тисячі двадцять п'ятого року передбачені кроки для лобіювання інституту викривачів, а саме формування поваги до них у суспільстві, їх захисту, запуск спеціального порталу та розвиток каналів повідомлення інформації під грифом «Таємно».
Наразі відповідні канали і процедури відсутні, а без побудови таких процедур ми не отримаємо стовідсотково доброчесні сили безпеки і оборони. Ми маємо забезпечити розвиток системи надання психологічної допомоги викривачам, координацію всіх органів, залучених до надання допомоги викривачам.
До пілотного проєкту нині підключили лише десять державних органів. В найближчі місяці його запустять вже повноцінно. Це дасть можливість людям повідомити про корупцію анонімно чи від свого імені.
Ключовою основою комунікації порталу буде не тільки і не стільки НАЗК, але кожна інституція, яка це запроваджує. В кожній місцев... в органі місцевого самоврядування, в державному підприємстві, в е, міністерстві вже є якісь гарячі лінії, вже є щось. Це додаткова історія, але вони мають пояснювати, що це таке, і пояснювати, чим цей портал не є. Найгірше, що ми можемо зробити, можемо створити ще одне відчуття О Б Х С С, О Б Х С С номер два, хто пам'ятає радянські часи.
Наразі Вищий антикорупційний суд розглядає декілька хабарницьких справ. Після оголошення вироку НАЗК вперше зможе виплатити викривачу десять відсотків нагороди.
Ми абсолютно впевнені, що, звичайно, це культурний аспект, але матеріальна винагорода також не завадить. Це буде, було би гарним прикладом для викривання корупції.
За словами експертів, практика різних країн довела, робота з викривачами – основа для побудови безпечного і заможного суспільства. Сама інституція довела свою ефективність і закріплена як обов'язкова вимога в багатьох документах як Організації економічного розвитку суспільства, так і Європейського Союзу. Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.